Вітаю вас, шановні телеглядачі! У програмі сьогодні ми говоритимемо про основи сімейного життя і почуємо відповіді на питання, чим відрізняється любов від закоханості, що таке перша любов, як вибрати чоловіка, жінку, скільки повинно бути дітей, що руйнує сьогоднішню родину. Спробуємо розібратись у всіх цих питаннях із гостем студії протоієреєм Олександром, священником Свято-Михайлівського кафедрального собору. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче Олександре, на вашу думку, звідки повинна молодь черпати свої знання про сім'ю, про родину? Дивлячись телевізор, читаючи книжки, чи, можливо, ходячи до церкви, в школі?
Ну, напевно, що було б добре, якби людина вміла з усіх перерахованих засобів знаходити для себе ті істини, які будуть фундаментальними для міцної родини, для міцної сім'ї, для правильного виховання дітей в тій сім'ї. Але, на превеликий жаль, сьогодні важко сказати про те, чи можна з тих засобів почерпнути, ну, взагалі. Чому? Тому що людина, коли бере до рук чи книжку, чи бере до рук якусь інформацію з інтернету, або це ж телебачення, на жаль, немає такого фільтра, який би все добре лише дозволив би її сприйняти і поглинути, і в собі це вкорінивши, потім дати як плід в житті, а все погане могла б відбити. Якщо би такий фільтр був, було б дуже добре. На жаль, його немає. Тому, безперечно, <clears throat> сьогодні дуже важливими є міцні сімейні цінності, хоча вони на всіх рівнях, бачимо, є гонимі. Сьогодні, тим паче, при такому розвитку, при глобалізації, яка відбувається в світі, часто бувають підмінені іншими значеннями. Але якщо дитина, якщо молода особистість в тих ранніх своїх роках, в тих перших кроках пізнання світу від батьків одержала ті моральні якості, моральні ті зерна, які були хоч трішки поєднані із почуттям віри, із якоюсь релігійністю, навіть якщо вони, здавалося б, видимо, на перших початках ще не дають свого зросту, не дають результату того, не можна впадати у відчай. Бо ми навіть в природі маємо, спостерігаючи світ, зерно, яке засівається, воно кожне в міру там свого часу надходження тих необхідних всіх йому умов починає зростати, і також навіть десь приблизно все по часу дозріває, але деяке дозріває скоріше. Так само і в цьому світі. Якщо ми, будучи люблячим батьком, матір'ю, правильним педагогом, люблячим вчителем, і який робить свою справу не тільки тому, що так треба, а який робить ту справу із більш глибинних почуттів, з почуттів служіння, з почуттів любові, безперечно, що всі ті речі, вони в дальнішому на душі чи на тому невидимому полі молодої юної душі, вони в дальнішому дадуть той бажаний і правильний плід, правильний зріст.
Сучасна молодь каже, от я планую одружитись. Чи все-таки вступ у шлюб має бути по любові? Це не є план. Чи є таке почуття підставою для міцної в подальшому родини? Тобто, коли меркантильність виходить все-таки на перший план. Ми плануємо одружитись, ми плануємо там купити квартиру, тобто зматеріалізовано це все.
Угу.
В цьому контексті родина міцніша?
Ну, безперечно, що, так як ви кажете, треба розмежувати спочатку почуття закоханості і саме явище любові. Тому що я недавно почув одну таку думку, що закоханість – це те, що уособлює в мені глибина це его, що все-таки я закохуюся в те, що мені або по зовнішніх якихось ознаках, або по інтелекту, або навіть інколи по вигоді, <clears throat> те, що мені подобається, я беру якби від світу найкраще. Але один із священиків, якого я слухав з даного питання розповідь, він каже, що це не машина, яку можна одну взяти, щоб вона мала там потужні, певну кількість кінських сил, щоб вона мала зовнішній вигляд такий красивий, на який можна їхати по певних лише відрізках доріг, де є упорядкована дорога. Але на тій машині, цей священник каже, не поїдеш вже в село, тому що туди треба якнайменше джип. А щоб поїхати в ліс, в болота, то туди взагалі потрібно цей автомобіль, який має проходимість, ну там максимальну проходимість. Він каже, в сім'ї, в виборі, вірніше, людини, з якою ти прагнеш побудувати своє життя, так не може бути, бо ти не можеш одну для того взяти дружину, щоб варила їсти, іншу для того, щоб ходити в нею на якісь світські заходи, ще інше, щоб виховувала дітей. Він каже, це має бути одна єдина, яка в собі ті всі якості має уособлювати, які потім лише мають в ній вдосконалювати спільно, власне, перенесено бути. Тому закоханість, вона в собі, так роблячи висновок, закоханість, вона в собі більше мислить звеличення свого я, що я люблю тільки те, що мені подобається. Але <clears throat> коли люди починають, ну, зустрічатися певний якийсь проміжок часу, і коли ті межі дозволеного переростають те, що є допустиме, безперечно, то тоді, каже, я якось вже розлюбив. Насправді, просто що було в той період, коли почуття мали будуватися на такому більш піднесеному якомусь стані, воно було витиснуто все, як, вибачте, з того лимона, з якого вже видавив весь сік, ти його хоч тисни, не тисни, а вже не проходить те, що при перших якихось там поцілунках чи при перших навіть якихось обіймах відчуття, яке не можна було передати, так? А коли людина ще до шлюбу починає собі дозволяти набагато більше, коли немає того стримання, коли не розуміє про важливість чистоти, про важливість цнотливості, і потім, безперечно, каже, розлюбив. Та не розлюбив, а просто дозволив те, що було недозволене, не взявши того певного, скажімо, на себе брем'я, того тягаря, який до кінця потрібно було пронести, усвідомивши те, що лише в благословенному шлюбі всі ті стосунки, всі ті втіхи тілесні дозволені. Безперечно, що такий крок підходу, він є дуже помилковим. І сьогодні, <clears throat> це вже кажу по досвіді навіть того, ну, невеликого зовсім проміжку свого священства, по досвіді того, як сповідаються сьогодні молоді люди і яку увагу вони, власне, звертають на оту моральну таку звершеність, як чистота, збереження цнотливості до шлюбу.
І яку? Чи приділяють вони цьому увагу нині?
<clears throat>
Чи модно бути цнотливим?
На превеликий жаль, цьому майже не приділяється увага, тому що маленька частина лише сьогодні молоді може похвалитися тим, що була збережена цнота до шлюбу. Але я можу сказати іншу складову, те, що наскільки потім молоді люди жаліють про те, що на певних етапах не було того рятівного стримання, наскільки це потім не зовсім в хорошому значенні впливає на міцність сімейного того союзу. І наскільки потім, якщо нема почуття, то правдивого почуття любові, важко простити і прийняти. Тому що насправді дійсно, якщо би була правильна любов, то знайшлися б ті засоби, щоб простити, що десь через слабкість або через невміння керувати своїми пристрастями, чи через таку глупоту сьогоднішнього часу на якомусь моменті, на якомусь етапі в когось відбулося падіння. Але, на жаль, тієї любові теж малої кількості людей можна віднайти, які можуть простити і прийняти, в дальнішому будувати все, ну, попросту кажучи, з чистого листа, довіряючи одне одному.
В продовження теми, чи можна так сказати, що наше життя повинно складатись із жертовності один перед одним?
Це, напевно, є найважливішою складовою, яка відповідає за міцність сім'ї. Тому що якщо нема жертовності, нема розуміння того, як каже апостол Павло, що вже нема його, а є він для неї, і нема її, а є вона для нього, то безперечно, що там при кожному найменшому випадку буде наверх вилазити оте, знову ж таки, наше его, і де буде щось навіть дріб'язкове ставитися ту першу причину, з якої потім може сварка перерости в набагато більше якесь непорозуміння. Взагалі кажуть, з чого розпадаються сім'ї, та інколи з дріб'язкового. Дійсно, що з дріб'язок, якого назбирується на певному якомусь етапі життя, якщо він або вона не мислять собі сказати, ну, пробач, або пробачаю, і прийняти таким, яким є, а не ламати, не дуже короткий час проходить, не дуже довго потрібно, щоб сім'я пошатнулася, і якщо потім не буде того переосмислення, відповідно, назад склеїти те розбите в маленькі частинки практично неможливо. Навіть по тому досвіді вже, як приходять сім'ї, проживши якийсь там більший чи короткий проміжок часу, і все-таки розлучившись, прагнуть, щоб отримати так зване церковне розлучення. Жоден із них не скаже про те, що я був винен. Як правило, звинувачується завжди та сторона, якої немає. От конкретно прийшов і каже, я хочу розлучитися, але я в цьому не винен. І починається вибудовуватися ціла низка якихось речей, чому він саме був невинен, а чому вина вона, або навпаки, чому не винна я, а винен він. І маленька, знову ж таки, частина лише розуміє про те, що спільна, як і з однієї, і з другої сторони, була вина. І якщо це правильно візьметься до уваги, то в дальнішому в сім'ї, яка ще планується будуватися, в тих речах вже не буде помилок, і в тих речах знову ж не будемо ставати на ті ж самі граблі, щоб самому ж від тих граблів одержати болючий удар.
То все ж таки, як церква ставиться до розлучення?
Якщо казати конкретно про православне вчення, є благословіння на другий шлюб, тому що рахується, що шлюб взагалі він на небесах перед Богом, тобто є один єдиний, бо Святе Письмо, ну, береться це із, знову ж таки, сторінок Святого Письма, чітко каже, що кого Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І коли Ісусу Христу сказали про те, що Мойсей дозволив давати розвідний лист, то він каже, що лише по жорстокосердю вашому він давав такий лист. Тобто є такі випадки, коли церква дійсно відноситься із снісходітельством таким до людей, де чітко є заявлено певні причини. Найперша причина дозволу на церковне розлучення – це зрада сімейна. Є такі випадки, коли, наприклад, в сім'ї було скрито одним із наречених до шлюбу про якусь психічну хворобу, в таких випадках також архієрей, ну, тобто розлучення церковне тільки єпископом дається. У випадках, наприклад, там, що не зійшлися характерами або ще щось помінялися уподобання, звичайно, і думки не може бути про те, що церква дасть благословення на другий шлюб. Є в требнику благословіння другошлюбних і є також навіть і третьошлюбних. На превеликий жаль, такого чину немає для тих, хто четвертий раз буде вступати в шлюб. Цікаво також те, що якщо перші молитви – це таке торжество велич, тобто от оспівування тієї любові, то вже другий чин шлюбу, він не має в собі тих молитов піднесення, благословіння, вказівок на те, що в перших молитвах там про чистоту, про цнотливість, там також немає. Там же більше шлюб другий і третій – це шлюб такого покаянного характеру, де взагалі дається настанова про те, як в дальнішому себе має вести і <clears throat> наречений, і наречена в даній сім'ї.
Як вступити правильно в церковний шлюб? І чи завжди шлюб – це ризик? Чи це крок з закритими очима?
<clears throat> Ну, перш за все, як вступити правильно. Я на початку говорив про те, що мають в закладинах шлюбу бути ну, ті такі міцні, якісь кам'яні основи, а не на піску, як каже Святе Письмо. А тими міцними основами, тими такими великими каміннями, які кладуться в основу, є не що інше, як розуміння того, що я беру на себе хрест. Це так само, як монах, який дає обітницю безшлюбності, але який заручається з церквою Христовою. Хіба мислимо, щоб на якомусь етапі життя він сказав: все, мені то вже надоїло, я вже... Тобто це не що інше, як людина посеред дороги вирішила сама волею своєю прийняти таке рішення, що я той хрест далі вже не в силах. Але забуває про те, що хрест, будь-яке випробування, будь-яка ноша, вона нам в житті дається не просто так, а для нашого ж блага. І якщо буде правильно сприйнято саме таїнство вінчання, а там сказано слідуюче, що це добровільний союз, ну так, своїми словами, в якому ніхто не заставляє, щоб до нього вступити. За взаємною згодою, в благословінні церкви дається ота благодатна сила. Це не означає, що благодатна сила – це щось таке чародійне, яке буде допомагати, і при всяких обставинах, навіть якщо якісь каміння будуть зі сторін летіти, то вони будуть в таку невидиму стіну розбиватися. Ні, бо шлюб міняє людей, але при умові тій, що вони самі себе також міняють в шлюбі. І це союз, продовження визначення, союз, в якому один одного веде до спасіння, і союз, в якому заради народження і християнського виховання дітей. От слід сказати про те, що не випадково союз, в якому один одного веде до спасіння, в цьому визначенні стоїть навіть попереду народження дітей. Тобто це вже друга складова досягнення того Царства Небесного. А перше – це те, де дійсно будеш розуміти, що при перших обставинах, ну от коли бачимо людину, яка десь там чи з обриву зісувається, чи ось-ось буде під водою, то не попихаєш її, ще підходиш туди глибше, а стараєшся подати руку допомоги. А в сім'ї навіть має бути при таких обставинах, що ти будеш, що тобі загрожує небезпека, а ти цю руку допомоги маєш подавати. А, на жаль, буває так, що інколи бачить один або одна із союзу сімейного, що хтось топиться, то він ще далі його попихає. Тому має бути, безперечно, перше і основне те, що в служінні лише одному, в жертовності, в прийнятті таким, як є, можна досягнути тих бажаних цілей, а бажана ціль – це найперше спасіння.
А що таке, на вашу думку, перша любов, що в ній особливого і як пережити молодій людині перші розчарування, як розцінює церква поспішні кроки молодих людей, які, на жаль, маємо сьогодні в суспільстві і суїциди, і різні психологічні, психічні розлади?
З заявкою того, що мене розлюбив молодий чоловік там, чи молода дівчина.
Ну, на жаль, коротко можу сказати про це, але почну от із того, що людина приймає такий поспішний для себе висновок, що от я все-таки покажу, як я її любив, і я щось піду із собою вчиню. Це вже не любов була до людини, це любов до самого себе, тому що я не міг...
Тобто це вилазить егоїзм внутрішній?
Тільки так. Я не міг прийняти того, що хтось мене не приймає з моїми глибокими інколи почуттями, тому що людина ладна все віддати, а його, ну, не бачить просто як пусте місце. Людина каже, от я покажу все-таки, що я любив, і ти зрозумієш тоді. Ні, сам себе тільки любив, коли поступив так. І тим більше ніколи не можна забувати про ту непоправну втрату, біль для сім'ї. Собі ти зробив, ти, що ти порахував за потрібне. Це великий гріх і гріх хули на Духа Святого. Але наскільки це великий тягар потім для
Батьків.
родини, для найближчих, хто залишається після мене жити з тим тягарем, який мають пронести. Тому, безперечно, що от те інколи нерозділене почуття такої першої любові, або, як навіть кажуть, любові з першого погляду, воно також, ну, абстрактне і, повертаючись, от я б більше сказав би, що це закоханість. Бо любов, вона приходить з роками. Якщо ти розумієш перший, другий, третій рік, що там розділені якісь радості, скорботи, те, що ти там мав, от в тебе якось мала піти так професійна діяльність, а тут все тобі наперекір пішло, бо в тебе одна, друга, третя дитина. Ось, і коли ти з тим, ну, змиряєшся заради більш глибинного, заради того, що несе в собі той союз, то безперечно, що Господь дає міцності, і тоді міцності такому союзу, і тоді нема таких прикростей, що прийшов період, вже коли діти з того сімейного гніздечка виперхнули в світ, а дивишся, чужі люди, нічого не єднає.
Нас глядачі запитують і таке звичайне мирське, коли церква вінчає і в які дні все-таки вінчання не відбувається?
Найперше, не відбувається вінчання, це всі пости багатоденні, тобто в 4 пости, яких є на протязі року. Також не вінчає церква в одноденні пости, а саме напередодні усічення голови Іоанна Предтечі, це 10 вересня і 11 вересня, там сам день осічення, і так само в день Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста і в переддень цього свята. Напередодні середи і п'ятниці, оскільки це пісні дні, в самі дні, в середу і п'ятницю вінчання звершується. Також протягом субот не звершується. Але тут хотів би внести таку одну поправку щодо нашого храму конкретно. Оскільки на початках звершувалося вінчання в неділю, ну а відповідно часто було весілля, гостина сама в суботу, то ті, хто вже приходив в неділю на вінчання, вони часто бувало таке, що важко їм було вистояти після суботньої гостини сам чин вінчання. І часто хтось один із наречених бувало, що навіть на кріслі на протязі всього вінчання приходилось просидіти, бо він падав, попросту кажучи, в обморок після такої хорошої гостини. Тому по благословінню патріарха Філарета було дано дозвіл на вінчання саме в суботу. Ось чому саме звершується в нашому храмі, якби внести таку для всіх поправку, щоб було розуміння, чому в суботу. Ну, всі інші дні, крім дванадесятих свят або престольних храмів, де звершується престольне свято, також не дозволяється вінчати в ті дні.
І який підсумок ми сьогодні могли зробити нашій програмі? Програмі «Шлюб, родина, сім'я, молоді люди».
Ну, найперше, я хотів би побажати всім тим, хто ще не зовсім юний, але хто вже перед собою якісь плани щодо сімейного життя вибудовує, щоб не робити ніколи таких кроків, про які потім можна пожаліти, щоб ми завжди розуміли про важливість того правильного фундаменту для закладення міцної сім'ї. Для сімей, в яких є непорозуміння, бо в багатьох сім'ях таке є, адже статистика сьогодні говорить дуже кричуще про той факт, щоб ми все-таки навчилися жертвувати самим собою, щоб вже не було, як каже апостол Павло, я, а щоб були ми. І символ із таїнства шлюбу, який би я зараз хотів би навести, він є також дуже для нас повчальним символ, коли під час вінчання священник дає для тільки що шлюбованої молодої пари Чашу вина. Оця чаша вина є символом, адже вино має і солод, і гіркоту. І от ця чаша вина є символом того, що через все життя потрібно ділити радості спільні, які є, і ділити скорботи, які на життєвому шляху трапляються. І безперечно, що тоді та чаша, вона стає, гіркота вже непомічна, вона стає солодкою. І тоді дійсно можна сказати на закінчення ті слова із відомої української пісні, де згода в сімействі та мир і тишина, що їх тоді Бог благословляє, добром обдаровує, а де її немає, там Бог не царить. Я всім бажаю, щоб Господь перебував завжди поруч з вами, щоб укріплював ваші сім'ї, благословляв всі благі починання.
Дякую вам за цю розмову. Плекайте в собі внутрішні почуття. Любіть, будьте коханими. Любіть життя. Зустрінемось. До нових зустрічей.